Ой, ще моя хазяйка не прийшла. Ну ладно, всім привіт. Ну, ви на каналі моєї хазяйки. Ну, якби, не знаю, вона пішла. Ти тут без мене почала знімати. Так, звісно, ти ж там шаришся півчаса. У мене є подарунок для тебе. Це не оці от коробочки. Як ти думаєш, що це там? Ну, не знаю навіть. Напевно, якийсь одяг. Звісно ж, одяг. Ура! І якраз зараз ми будемо їх розпаковувати. Ні. Ні. Хазяйка не може достати. Зараз я достану. От зараз ось такий тут пакетик є докс. Ось відкрила. Дивись, який пакетик. Угу. Ні, щось не достається. Ладно, зараз за кадром. Вже тут все розпакувала, можеш там дивитися. Зараз буде переход. Ну, ось я вже. Ось я вже в цій курточці. Мені кажеться, дуже йде. Мені теж так кажеться. Ти куди? Так, не падай. Зараз будемо ще міряти. Так, яку вибираєш? Оцю курточку з сердечком. Добре. Курточка зараз поміряю. Ну, ось я вже і в цій курточці. Мені кажеться, теж класно. Ага, прям під колір. Зараз будемо ще міряти. Яку вибираєш? Не знаю, оту з котиком. Яку? Оцю? Да. Від тої ж самої фірми твої улюблений піджама. Ось. Тільки це з котиком. Ага. Давай зараз вдягнемо. Зараз буде переход. Вау, дуже гарно. Мені оце це трошечки Рукава в неї трошечки менше, ніж в той. Піджама теж, це теж від тої фірми твоєї улюбленої. Ага. Ну що ще поміряєш? Думаю, оту кофточку чорну. Оцю? Да. Оцю? Да. Окей, зараз буде переход знову. Вау, мені кажется, дуже класно. Ага. Так прикольно. Уф, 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 уф. Не лаяй. Ну що ж, цей пакетик ми розпакували. Зараз будемо другий розпаковувати. Ось я вже і перевдягнулась. І ось цей другий пакетик. І цей ролик, я думаю, похожу в цьому костюмчику, раз він новий. Ну, і ось. Дуже цікаво, що там. А! Сейлор. Ось тут пакетик. Зараз ми побачимо, що тут. Ну ось цей пакетик. Це що? Дуже великий пакет з корму від фірми Animal. Угу. Який ж він класний, жовтий. Ладно, потім дам тобі на дегустацію. А зараз перехід. А зараз перехід на дегустацію. І. Це не забагата порція. Ну, раз це дегустація, то мені кажеться, можна і побільше порцію. Ну, ладно. Та куди ти? Зараз потрушу цю коробочку, щоб подивилася, скільки там цього корму. Уже багато. Так, ти будеш їсти чи ні? Буду, звісно ж. Ням. Так вкусно було. Ну, а що ти так замазалась? Зараз я тобі все витру тряпочкою. Вот. Ось так.
Прощатися, бо відео і так вже довге. Ну, і тим більше ми вже все розпакували. Слідуще відео буде, яка наш невеликий домик. Я тільки недавно стала блогером, тому він маленький, там мало, мало меблів. Ну, думаю, постепенно стане гораздо більше. Ну що ж, до побачення, мої собачки, і пока-пока.
No plan, chasing vibes like.